Попри тридцятишестиградусну спеку, ці люди зібралися на Володимирській гірці на спільну молитву. З часу свого обрання щорічно святковий молебень біля пам'ятника Хрестителю Русі служить патріарх Московський Кирил.
Я хотел бы от всего сердца пожелать всем нам, державе украинской, народу Украины, всем народам исторической Святой Руси сохранять верность тому выбору, который совершил великий и равноапостольный и благоверный князь Владимир.
Послухати патріарха та прикластися до мощів князя Володимира прийшли перший заступник голови К М Д А Олександр Мазурчак та секретар Київради Галина Герега. По завершенню молебення високі гості та віряни попрямували до Палацу «Україна» на урочистості з нагоди двадцятиріччя предстоятельського служіння київського митрополита Володимира. Саме за його управління церквою почалося її відродження.
Якщо на період обрання Блаженнішого митрополита у нас було десь вісімнадцять архієреїв, двадцять архієреїв, вісімнадцять єпархій, то зараз у нас сімдесят шість архієреїв і сорок шість єпархій. Якщо була одна православна газета, то зараз понад чотириста засобів масової інформації. Тобто фактично епоха Блаженнішого митрополита Володимира, яка зараз триває, це епоха відродження.
Втім, на ювілеї згадують не лише церковні заслуги Блаженнішого, а й суто людські риси.
Мы несколько раз э, были в таких достаточно доверительных э, ситуациях, и он абсолютно человечный, он нельзя сказать о том, что он там какой-то там, э, я не знаю, зашоренный э, священнослужитель. Он абсолютно там и любит э, песни э, по- попеть.
Та під час святкових урочистостей на сцені Палацу «Україна» Блаженнішому було не до співів. Хвороба митрополита таки дається взнаки, промову він читав, сидячи. У ній глава У П Ц подякував усім, хто молився за нього.
За ваши святые молитвы, которые мне очень помогли во время болезни и, надеюсь, будут помогать всем нам, чтобы мы, преодолевая немощи, жили для Христа и во Христе.
Міцного здоров'я від імені президента та прем'єра побажав митрополиту віце-прем'єр Сергій Тігіпко. Далі урочистості продовжилися святковим концертом за участі церковних хорів. Віталій Маргалик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».